Ми з вами сьогодні продовжуємо вивчати тему «Харчова промисловість України». І, безумовно, готуючись сьогодні до уроку, кожен з вас, роблячи свої презентації, е, характеризуючи певні галузі промисловості України, харчової промисловості України, ви звернули увагу на те, що майже всі галузі харчової промисловості, які є в світі, розвинуті на Україні. Завдяки саме нашим
Реклами ми з моїми колегами обрали Салтівський м'ясокомбінат, що знаходиться у місті Харкові. Величезний вибір, стабільна якість, справедлива ціна – головні пріоритети Салтівського м'ясокомбінату.
Сучасне європейське устаткування дозволяє створити широкий асортимент продукції з традиційним смаком високої якості. У дві тисячі сьомому році Салтівський м'ясокомбінат пройшов сертифікацію по безпеці продуктів харчування, е, виз- визнана міжнародними організаціями усього світу. За високий стандарт якості продукція підприємства неодноразово нагороджувалася, що підтверджує числ- багаточисленні нагороди та медалі.
До речі, це завод дуже розповсюджений по Україні, знаходиться на великій території з великими обсягами виробництва.
Україна – одна з провідних галузей народного господарства, яка забезпечує населення продуктами харчування, спеціалізується на виробництві молока, різних молочних продуктів. Ну, ось ми бачимо асортимент, який виготовляє саме молочна продукція. Молочна продукція в Україні зосереджена в основному на великих підприємствах. І сьогодні в Україні близько триста-п'ятсот підприємств по переробці молока. Таке зосередження на великих підприємствах дійсно є вигідним, тому що одразу виготовляються з молока інші продукти, такі як сир, сметани, продукти закваски, ряженки та інші. Ось це представлена таблиця за споживанням молока в Україні. Бачимо, що в основному молочні продукти споживають люди старш, старшого віку. І вигіднішим є виробництво саме сметани та сиру, аніж молока.
Е, Бочка з квасом, е, логотип та е, компанія «Росинка», філіал. Це різноманітність е, солодких напоїв «Росинка». А також компанія «Росинка» має понад сто нагород і вісім премій е, Гран-прі за високу якість продукції. Тут е, показані нагороди, які отримала «Росинка». Дякуємо за увагу.
Будинок був збудований у дві тисячі одинадцятому році за рахунок Петра Порошенка. Цей фонтан вважається самим найбільшим у світі.
Кременчуцька кондитерська фабрика «Рошен» вона забезпечена найякіснішим обладнанням, якої немає аналогів в Україні. Ця корпорація виготовляє карамель, де види льодяники, аерови і карамель з різними начинками.
Лера, Лера,
Ла-ла-ла-ла-лай. Одна дівчинка мала питала в людей.
Купуй українське!
Ла-ла-ла-лай-лай. Чула різні тут слова, і кожен своє, кожен інше.